Ми відкриваємо великий виставковий проєкт, який присвячений 160-річчю Одеського художнього фахового коледжу імені Грекова. Це найстаріший художній навчальний заклад в Україні. І, власне, його історія починається з 1865 року, з якого починається наша експозиція. Закінчуємо ми першими роками незалежності України, 1990-ми. І, власне, ми показуємо, як змінюється система викладання, навчання, як змінюється стилістика, в якій працювали студенти. А через це ми, власне, бачимо, прослідковуємо хід історії, да, бо яка в країні ідеологія, яка пропаганда, вона, безумовно, втілюється саме в тому, як навчають молодь. Бо художників за радянських часів і за часів імперії, власне, готували як працівників пропагандистського цеху. І, власне, це прослідковується на цій виставці, як і питання антагоністів в цій системі. Тобто, бо були завжди і студенти, і викладачі, які не погоджувалися з прийнятними тоді методами, методиками і шукали свій альтернативний шлях. І ми це показуємо. Більша частина представлених робіт – це роботи з фонду самого коледжу, який налічує тисячі одиниць зберігання. Також тут є роботи з приватних колекцій.